Ніколи не недооцінюй мою силу, я тут, щоб досягти неможливого у вашому житті, ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та ваша фінансова безпека знаходяться на порозі значних змін. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до майбутнього сезону чудес і благословень, щоб освітити ваше життя новою надією. Я з тобою, мій коханий, будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні, і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя. Саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я повністю довіряю тобі, мій Господи, бо ти знаєш кожну мою думку та почуття. Ти знаєш, коли я засмучений і коли мене охоплює смуток. Ти знаєш кожну сльозу, яку я пролив, кожну беззаєсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один». Ти мені потрібен, мій Господи, небесний батько, я смиренно стою перед тобою в цей важкий час. Ти мій притулок, моя фортеця, моя сила під час лиха. Тримай мене міцно за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень представляє собою надзвичайну подорож, сповнену дивовижних моментів з понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сіючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії тріумфу та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки. Плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Розмова зі мною найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру і звідти починають розкриватися чудеса. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ви не забудете цих слів, щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити. Я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися. Я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. Омогутні могутні очі, моя сила походить від тебе навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися бо ти зі мною. Твоя присутність і твоє керівництво втішують мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом, Господи Ісусе Христе, мій відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози, відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи. І я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі подорожі, сповненої достатку та нескінченної любові. Будьте готові до зливи фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та беззаєсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, які приходять спеціально для вас. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами. Скеровуючи кожен крок вашого шляху, зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся, рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла справжнє кохання чекає на вас і достаток лється у вашу родину. Я, Всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають в тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас є мир і спокій. Моя присутність оточує вас і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурма звучать ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Не дозволь, щоб напади ворога віддалили тебе від моїх планів щодо тебе, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі, мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас, Я твій провідник. Твій захисник і найкращий захисник, і я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Нехай ви відчуєте міцне здоров'я та успіх у своїй подорожі, незабаром стрес, розчарування та беззаєсунні ночі, які вас турбують, підуть у минуле. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде свій шлях, і ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог Небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та просвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця Неба і землі і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, нашого Господа, який був зачатий силою Святого Духа, народжений від Діви Марії. Постраждав за понтія Пілата, був розп'ятий мертвим і похований, спустився до садиби мертвих. Він воскрес третього дня, вознісся на небо, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих вірою у Святого Духа, у святу католицьку церкву, у сопричастя святих, у відпущення гріхів, у воскресіння плоті, у вічне життя. Амінь.